А сьогодні до нашого Гриші завітав новий артист зі своїм хітом. Це співак CHEEV. Нагадаю, що щоп'ятниці ранок у великому місті в колаборації з музичним каналом М один буде вас розважати і заряджати гарним настроєм на вихідні. Тому до вашої уваги сьогодні розмова і пісня від артиста CHEEV. А ось наступної п'ятниці ми запрошуємо відомий гурт. А кого саме? Дочекайтеся за тиждень.
Привіт, доброго ранку.
Привіт.
О, нарешті я познайомився особисто з людиною, яка у дві тисячі двадцять другому році стала у нас майже членом родини. Ну, от серйозно, ну, я, я серйозно, дружина у мене весь час слухала гарно так, діти у мене через це весь час співали гарно так, і я, чесно кажучи, теж. Тому дуже приємно познайомитись. Привіт, родичі!
Привіт.
CHEEV – музикант, співак, автор популярного хіта «Гарно так». Народився у Білорусі, записував кавери українських пісень і вивчив українську мову. У дві тисячі двадцять першому році він випускає дебютний україномовний альбом «Драма» і переїжджає до Києва.
Ти прийшов сьогодні із прекрасною піснею. Про кого ця пісня?
Взагалі ця пісня не про таро і не про гороскопи. Я колись думав, ну взагалі існує доля, або ми самі, самі вирішаємо все, що з нами відбувається. От ти віриш в долю?
Так. Складно сказати. Я вірю в певні сили, які можуть якимось чином підштовхувати нас або відштовхувати від чогось. Але, але ні, ні, ніколи в житті.
Зрозуміло, гадаєш, коротше, на таро.
Господи, я навіть їх не підвожу ніколи. Ні, але я вірю, що насправді все в наших руках і ми вирішуємо самі.
Я для себе ще не вирішив це, але я точно знаю, що ми відповідальні за свою долю. І ось саме про це пісня Таро, про те, що ми самі можемо е, вирішити все краще, ніж покажуть карти.
У тебе е, гастролі в другій половині року. Коли вони плануються?
Вони плануються приблизно з серпня і до кінця року.
Великі міста, маленькі міста, великі майданчики, малі майданчики.
Там, в принципі, завжди великі майданчики і міста всі.
Коротше, не пропустіть. Не пропустіть, коли у вашому місті буде, буде CHEEV.
Я анонсую.
Так, слідкуйте за анонсом. Ти людина, яка переїхала, яка змінила повністю своє життя. Ти народився в Бобруйську, потім жив в Мінську, зараз ти живеш в Києві. Зараз є багато людей, які, напевно, що хотіли б від тебе почути от твої якісь секрети, як ти звикав до нового місця, як ти вчився заново полюбити інше місто. Або просто полюбити.
Я, в принципі, дуже швидко до всього звикаю.
Ага.
І, а коли ти приїжджаєш іще в своє улюблене місто, я коли вперше приїхав в Київ, я просто відчув це повітря, я зрозумів, що ну, просто як вдома.
Угу.
Я дуже швидко влюбляюсь. <laughs> Приїжджаю до Львова, <laughs> все.
Зараз в ранку у великому місті Таро від CHEEV. Насолоджуйтесь.
Розкажи, в якій має бути фазі ця луна, щоб ми знайшли необхідну карту на вірний шлях. Якщо вона не скаже нічого, може ми і шукаємо не там, що роби, не роби, скільки не ворожи, все підкажуть почуття. Не вірю тару і всі гороскопи, ми створені, щоб бути разом з тобою. Ау, де ти є? Де ти є? Де ти є? Не вірю тару і всі гороскопи, ми створені, щоб бути разом з тобою. Ау, де ти є? Де ти є? І тоді, повір, ми все знаєм краще, ніж зірки. Та чому ти не бачиш, що свою карту ми давно знайшли? Якщо вона не скаже нічого, може ми і шукаємо не там, що роби, не роби, скільки не ворожи, ти все знаєш і сама. Не вірю тару і всі гороскопи, ми створені, щоб бути разом з тобою. Ау, де ти є? Де ти є? Де ти є? Не вірю тару і всі гороскопи, ми створені, щоб бути разом з тобою. Ау, де ти є? Де ти є? Де ти? Не вірю тару і всі гороскопи, ми створені, щоб бути разом з тобою. Не вірю тару і всі гороскопи, ми створені, щоб бути разом з тобою. Ау, де ти є?
CHEEV в ранку у великому місті. Ми з вами прощаємось. Будьте з нами. На наступному тижні знову будемо разом. Не забувайте донатити силам оборони України. І не забувайте, що від кожного з нас залежить, коли настане те, чого ми всі очікуємо. Наша перемога. Бережіть себе.